Крім такої просто твариноподібної поведінки, цих ударів підступних по мирних жителях, по літніх людях. Вони кожного дня шлють дрони, безпілотники, ракети. Позавчора 800, вчора 165, сьогодні 84 безпілотника. Мало? Якщо 84 безпілотники залетять на територію Європи, що з вами станеться там? В якій істериці ви будете? 84. А ви, мабуть, і навіть не звертаєте увагу, бо це ж Україна, не страшно. От 800 можна засудити. В 10 разів менше 80, 84. Нічого страшного. Ну нормально. Причому вони б'ють же там який день по енергетиці по нашій. Ви ж розповідаєте, що енергетика, все треба. Ой-ой-ой, ми вам допоможемо. Давайте допомагайте. Бо вони будуть продовжувати бити. Допомагайте зброєю, допомагайте грошима, енергетику давайте. В тому числі. Вже Зеленський виходить і говорить, що всім треба готуватися до цієї зими. І я до всіх українців звертаюсь, будь ласка, держава держава, але також подумайте і самі, чим ви можете себе забезпечити. Бо ви бачите, що відбувається. Все абсолютно закрити не просто неможливо. Подекуди просто ресурсів немає. З такими партнерами то ресурсів ніколи не буде достатньо. І це ще мовчу, що тут ще й свої є, які постійно грошей немає, на всяку херню ви витрачати є, а на це немає, на енергетику. 60 мільярдів виділили на болгарські реактори. А щоб підготуватися до цієї зими, чому 60 мільярдів це не перенаправили, чи хоча б 10 мільярдів? Тому я дуже прошу вас, українці, рідненькі, подумайте, подумайте в тому числі самі. Громади, очільники громад, будь ласка, також зосередьтесь на цьому питанні. Ну нікого не омине. Ці покидьки, росіяни, вони будуть продовжувати бити. І не тільки по великій генерації, а по малих підстанціях, по розподільчих пунктах, по всьому будуть бити. Їх терор, ви розумієте, сьогоднішній цей прильот, він вчергове підтверджує, що вони нічого не гнушаються, вони будуть це робити. Терор, терор і терор. Тероризувати населення. Щоб воно завтра прийшло, люди, жителі, громадяни України, прийшли до очільників громад, до депутатів, до неважливо куди, будуть приходити і казати: давайте домовлятись будь-якою ціною. А будь-яка ціна – це продовження цього. Продовження вбивств, катувань, гвалтувань і всього іншого.